Уявіть собі, ви виходите на вулицю у другій годині ночі, а навколо денне світло. Діти граються у дворі, хтось стриже газон, сусіди запрошують вас на каву просто серед ночі. Це реальність північного міста Тромсе в Норвегії, яке протягом вісімдесяти трьох днів щороку живе без жодної хвилини темряви. Місто без ночі – саме так називають Тромсе туристи та мандрівники, які вперше зіштовхнулися з унікальним природним явищем, відомим як полярний день. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка дуже важлива для нас, а ми продовжуємо далі. Розташоване за полярним колом, Тромсе – це не просто ще одне північне місто. Це місце, де природа диктує свій ритм життя, відмінний від усього, до чого ми звикли. Тут сонце не заходить за горизонт із двадцятого травня до двадцять другого липня, цілих вісімдесят три дні без настання ночі. У цей період година на годиннику втрачає своє значення, неможливо відчути, де кінець дня і початок нового. Час буквально розмивається у безперервному світлі, наче хтось поставив життя на паузу, але світло залишив увімкненим. Це явище не просто астрономічна цікавинка, це справжній культурний виклик для будь-якої людини, яка приїжджає сюди вперше. Бо що робити з тілом, яке відмовляється засинати, коли сонце світить яскраво за вікном? Як жити в умовах, коли твоя внутрішня ніч зникає з добового розкладу? А головне, як це впливає на мислення, настрій і взагалі на сприйняття часу? Сотні туристів щороку приїжджають у Тромсе не тільки заради краєвидів фіордів чи полювання на північне сяйво взимку, а й саме для того, щоб відчути цей дивовижний період без темряви. Адже життя під час полярного дня – це досвід, який змушує замислитися над тим, наскільки ми залежні від звичайного чергування світла і тіні. А дехто з місцевих каже, що саме в ті тижні вони відчувають справжню свободу, коли ніч не зупиняє активність, а день триває скільки завгодно. Це одночасно і благословення, і випробування. Перше, що вражає, коли опиняєшся в Тромсе під час полярного дня, це не саме світло, а його сталість. Небо о другій годині ночі виглядає майже так само, як удень. Сонце трохи нижче над горизонтом, тіні довші, але день не закінчується. Якщо зняти таймлапс із даху будинку, побачите, як сонце просто описує дугу по небу, але ніколи не зникає за обрієм. У цей час здається, що годинник зламався, а день завис на нескінченному режимі зйомки. Цей вічний день не просто цікавинка, а справжнє випробування для організму. Наші біоритми налаштовані на чергування світла і темряви, а мелатонін, гормон сну, починає вироблятися саме в темряві. У Тромсе ж темряви немає. Результат – безсоння, складнощі з засинанням і навіть легка форма дезорієнтації в часі. Багато хто з новоприбулих каже: я просто не знаю, коли мені хотіти спати. Вночі так само світло, як і вдень, і мозок не розуміє, що настав час відпочити.
Місцеві мешканці, звісно, вже мають свої лайфхаки. Темні штори – must have у кожному домі. Дехто навіть обклеює вікна чорним картоном, інші використовують спеціальні маски для сну або приймають мелатонін у таблетках. Є родини, які живуть за штучним графіком, вмикають спеціальне освітлення з поступовим затемненням, щоб симулювати захід сонця. Це виглядає дивно, але інакше ніяк. І при цьому, попри всі труднощі, люди живуть абсолютно звичайним життям. Діти граються на дитячому майданчику о першій ночі, хтось читає книжку на вулиці о третій ранку, а сусіди садять квіти на клумбі глибоко за північ. Цей період – час, коли життя ніби набирає швидкості. Світло заряджає людей енергією, і вони намагаються використати кожну хвилину. Кажуть, у нас буде ще довга зима попереду, а зараз світло, і треба жити наповну. Магазини, кафе, музеї – усе працює за звичним графіком. Але ніхто не дивується, якщо ви вирішите піти на риболовлю у першій годині ночі або влаштувати барбекю під північним сонцем. Тут це частина нормальності, а для гостей – момент, який не забудеш ніколи. Тромсе – це місто з характером, історією та неймовірною природною палітрою, яку важко описати словами. Його часто називають Парижем півночі, і хоча це порівняння може здатися перебільшенням, воно має цікаве історичне підґрунтя. У дев'ятнадцятому столітті, коли Норвегія ще не мала сучасної інфраструктури, Тромсе був вікном у світ, культурним і торговим центром, де збиралися дослідники, торговці, мисливці та науковці. Місто вражало тодішніх мандрівників високим рівнем життя, модою, музикою і, звісно, атмосферою. Сьогодні Тромсе – це невелике, але дуже живе місто з населенням близько сімдесят тисяч. Воно розташоване на острові, оточеному фіордами та гірськими вершинами. Тут не буває справжньої ночі влітку і не буває справжнього дня взимку. Такий контраст робить його унікальним у кожну пору року. Узимку це мека для тих, хто мріє побачити північне сяйво, а влітку це сцена для нескінченного сонячного спектаклю. Ще одна цікава деталь. Тромсе відіграв важливу роль у полярних дослідженнях. Саме звідси в минулому вирушали арктичні експедиції, зокрема знамениті мандрівники Роальд Амундсен і Фрітьоф Нансен. Місто досі має полярний інститут, а місцевий музей Арктики зберігає унікальні експонати з тих часів. Тут відчувається дух пригод і досліджень, немов час пресувався в одній точці. Природа довкола Тромсе – ще один привід закохатися в це місце. Величні гори, чисті фіорди, кристалічне повітря, яке хочеться вдихати безперервно. Тут можна за кілька хвилин дістатися від центру міста до вершини гори, просто піднявшись канатною дорогою Ф'єльгейсен, і побачити панораму, яка забирає подих. Нерідко прямо з вікна готелю можна побачити китів або тюленів, що плавають у холодних водах. Усе це створює відчуття життя на краю світу, але з усіма благами цивілізації.
У літні місяці, коли сонце не заходить, ці природні багатства стають ще більш вражаючими. Вода в фіордах блищить, мов ртуть, гори відкидають нескінченні тіні, і здається, що сам простір розтягується. І коли протягом кількох місяців на рік триває нескінченний день, відбувається справжній культурний вибух. Місто буквально оживає, і норвежці вміло використовують цю можливість. Традиційно стримані, вони влітку стають майже екстравертами, проводять більше часу на вулиці, беруть участь у фестивалях, влаштовують барбекю, концерти просто неба і не бояться співати вголос серед ночі, бо темряви ж немає. Одним із найпопулярніших заходів у Тромсе є Бухта Open Air Festival – великий літній музичний фестиваль, що проходить просто біля моря. Уявіть, як ви стоїте з друзями біля сцени, слухаєте музику, а сонце світить вам прямо в обличчя о другій ночі. Це не просто концерт, а особливий досвід свято світла, музики та життя. Крім того, в місті проводяться чисельні спортивні події – марафони, велосипедні заїзди, ярмарки та національні святкування, де норвежці з гордістю демонструють свою культуру та традиції. Полярний день дає унікальну можливість проводити дозвілля в будь-який час. Багато хто в Тромсе користується цим і вирушає в походи буквально серед ночі. Піші маршрути тут фантастичні. Можна піднятися в гори, звідки відкриваються фіорди, або спуститися до узбережжя на каяках. Велосипед і риболовля – також улюблені розваги. Причому ніхто не скаже вам, що пішли ви на рибалку занадто пізно. Тут просто не існує поняття «занадто пізно». А ще це сезон літніх смаків. Під час полярного дня у Тромсе достигає безліч ягід – морошка, чорниця, журавлина. Місцеві кухарі створюють справжні дива з того, що дає природа. Наприклад, салати зі свіжою зеленню, зібраної опівночі, або десерти з сонячними ягодами, що ввібрали світло двадцять чотири на сім. Ресторани пропонують спеціальні літні меню, а на фермерських ринках панує аромат щойно зібраних продуктів. І, звісно ж, у Тромсе в цей період можна побачити сотні мандрівників, блогерів, фотографів з усього світу. Вони приїжджають сюди не тільки заради видовищ, а щоб відчути цю атмосферу, коли день ніколи не закінчується, а життя здається трішки магічним. І попри популярність, місто не втрачає своєї автентичності. Тут туристам не продають декорації, бо все справжнє. І кожен, хто приїздить, повертається з відчуттям, ніби побував на іншій планеті. Жити без темряви звучить як мрія, але що якби це тривало не день чи два, а понад вісімдесят діб. Полярний день хоч і вражає, має не тільки чарівний, а й доволі складний бік. Науковці, які досліджують життя за полярним колом, виявили, без темряви наша психіка і тіло переживають серйозну адаптацію, іноді на межі стресу. Перш за все, страждають циркадні ритми. Це біологічний годинник, який регулює наші цикли сну та неспання. У звичних умовах, коли настає ніч, організм починає виробляти мелатонін гормон, який вимикає нас. Але в Тромсе влітку темряви немає, і мелатонін збивається з графіка. Людина стає неспокійною, втрачає здатність до концентрації, швидко втомлюється. Замість радості апатія або навпаки гіперактивність, яка зрештою призводить до виснаження. Місцеві лікарі радять створювати вдома темну зону. Це означає затемнені кімнати, чорні штори або маски для сну, щоб дати мозку сигнал «ніч прийшла». Багато хто тут дотримується суворої рутини, лягає і прокидається в той самий час, незалежно від яскравості за вікном. Це допомагає втримати емоційну рівновагу. Цікаво, що деякі дослідження показують, мозок людей, які живуть у регіонах з полярним днем і полярною ніччю, має трохи іншу активність. Він краще пристосовується до змін середовища, швидше переключається між режимами день-ніч. Але це приходить не одразу. Туристи часто стикаються з ефектом першої ночі, не можуть заснути, навіть якщо дуже втомлені. Іноді це супроводжується дратливістю, головними болями, тривожністю. Та при цьому і позитивні ефекти очевидні. Дехто визначає, що у світлу пору року відчуває приплив енергії, менше схильний до депресії. Недарма світлотерапія використовується в багатьох країнах як метод лікування сезонних афективних розладів. А уявіть собі, в Тромсе терапія просто через вікно. Деякі психологи навіть рекомендують поїздки в подібні регіони як перезавантаження для людей, які втратили відчуття часу або борються з хронічною втомою. І тут знову постає ключове питання, як знайти баланс між користю і небезпекою світла. Місцеві вчать, головне слухати себе, не перебільшувати активність, навіть якщо сонце манить назовні, давати собі відпочинок і пам'ятати, навіть полярний день має свою ніч, просто вона всередині вас. Якщо ви плануєте поїздку, найкращий час із середини червня до середини липня. У цей період полярний день уже в повному розпалі, але туристичний натовп ще не надто великий. Обов'язково візьміть із собою маску для сну, легкий светр, навіть улітку вечори прохолодні, і фотоапарат, бо те, що ви побачите, буде надто прекрасним, щоб залишити тільки в пам'яті. Адаптація – справа індивідуальна, хтось вливається миттєво, хтось перші дні почувається розгублено. Але в один момент ви помічаєте, що перестали дивитися на годинник. Просто живете, спостерігаєте, слухаєте, дихаєте. І саме тоді Тромсе входить у ваше серце. Без попередження, без ночі. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!